Проведення тендеру на здійснення картографічного, топографічної е, зйомки території, які знаходяться тимчасово окупованих територій Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей з метою картографування, кадастрування і внесення цих земельних ділянок в єдину кадастрову земельну карту Російської Федерації, щоб легалізувати процес їх обігу відповідно до норм чинного законодавства Російської Федерації. Але росіяни намагаються обхитрити, обхитрити світову юридичну модель і систему, заявляючи, що вони прив'язуються до дати картографування станом на дві тисячі другий рік. Ну, ми сьогодні маємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, і тендер Міністерством сільського господарства Російської Федерації об'явлений двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, а прив'язка до картографічних, топографічних карт має бути станом дві тисячі другого року.